Весняна квіточка. Спала квіточка всю зиму і весною прокинулась. Відчула на собі сонячне проміння. Чим більше сонечко пригрівало, тим більше квіточка виростала. Чим більше сонечко пригрівало, тим ширше квіточка розкривалась. Сонечко пригріло, квіточка заснула. Чим більше сонечко пригрівало, тим вище квіточка виростала. Сонечко пригріло, квіточка заснула. Чим більше сонечко пригрівало, тим вище квіточка виростала. Сонечко сховалось, квіточка заснула. Сонечко пригріло, квіточка проснулась. Чим сильніше сонечко пригрівало, тим вище квіточка виростала. Сонечко сховалось, квіточка заснула. Сонечко пригріло, квіточка прокинулась. Чим більше сонечко пригрівало, тим вище квіточка виростала. Сонечко сховалось, квіточка сховалась.